Доброго дня, любі малята! Знайомтесь, до нас у гості завітав поліцейський. Професія його важлива. Поліцейський дбає про порядок і безпеку на дорозі. Тому сьогодні він приніс картинки, які ми зараз розглянемо та вивчимо правила безпечної поведінки на дорозі. Будьте уважні, малята! Правило перше. Пам'ятай, біля дороги в ігри не грай. Правило друге запам'ятай. Дорогу, де не слід, не перебігай. Правило третє всім знати слід. Іти дає пішохідний перехід. Правило четверте всім відоме. Не сідай в машини незнайомі. Правило п'яте запам'ятай, у темноті використовуй світло повертачі. Правило шосте. Коли вийшов з авто, дивись уважно, чи не їде ніхто. Правило сьоме. Знають малята, через дорогу йти за руку з мамою й татом. Правило восьме. Пам'ятай ти, не впевнений в безпеці, через дорогу не йди. Дев'яте правило. Не забувай, на червоний колір не рушай. Десяте правило головне. Будь обережний і лихо омене. Правила ці ти пам'ятай, від біди себе оберігай. Сподіваюсь, малята, що ви запам'ятали усі ці правила. А зараз мені час з вами прощатися. До побачення, дякую вам за увагу.